Сама моя улюблена тема розмов веганів і не веганів, не веганок — це про білок, звісно. Не вегани вперто пропагують думку про те, що білку нема в рослинній їжі рослинного походження. Те, що білок якийсь неповноцінний. По-перше, білок складається з амінокислот, амінокислоти є всюди і величезна кількість білку, амінокислот в сочевиці, в бобових, в горіхах, в зелені і тому подібне. І в рослинній їжі є всі незамінні амінокислоти, тому без проблем з цим. І також не забуваємо про те, що білок синтезується в рослинах. І нащо споживати, наприклад, коровку або індичку, якщо можна напряму його отримувати з рослинної їжі, яку, як ми знаємо, тварини їдять. Зараз такі можливості, купу інформації про веганство, а ви до сих пір їсте, вибачте мене, трупів. Всім гарного дня!